Сьогодні будемо говорити про мою книгу «Ескалація. Битва президентів» і про те, як зупинити війну. Що реально, що можливо можна зробити, щоб війна була зупинена. Ну, так скажу, що в книжці я детально розглядаю, на яких базисних елементах війна була зупинена. Не буду зараз давати вам інсайди, придбайте цю книгу, прочитаєте, будете знати набагато більше не лише про війну, чому вона, чому зупинилася, що сталося після війни, як почалися виборчі перемоги, хто переміг в Україні, проукраїнський чи прорашистський кандидат, все це ви дізнаєтесь. А зараз хотів би зупинитися на мистецтві можливого. От ви знаєте, що щойно закінчилися перемовини е, в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді між делегацією Раші, яку очолював Лавров, і делегацією Сполучених Штатів на чолі з Рубіо, держсекретарем. А, ніяких заяв не було. Ну, така була заява, ну, досить банальна, що вирішили створити робочу групу, яка буде займатися а, технологією зупинки війни. Технологію зупинки війни. Що я хочу сказати перед тим, як а, перейти до мистецтва можливого, так? Що путін хоче зупинити цю війну. Не лише Трамп хоче. Трамп хоче через а, свої амбіції, хоче Нобелівську премію, хоче мати статус миротворця. А що хоче путін? Чому він хоче зупинити війну? Тут дві причини є. Перша причина більш важлива для нього. У нього дуже погано на економічному фронті. Дуже-дуже погано. Він збрехав разом з його прем'єр-міністром, прем'єр-міністром, що економіка минулого року зросла на чотири цілих один відсоток. Насправді вона впала. І вчорашня заява Міністерства економіки, що треба готуватися до рецесії, до спаду, а вона була вчасна. Тому що покривати таємницею оце падіння В В П довго неможливо.
Воно рано чи пізно, ну так я скажу, не пізніше, ніж у вересні-жовтні, стане явним це падіння. І не зможе Кремль, ну, заховати погану статистику за брехнею. До речі, брехня – це нова фундаментальна скрепа московсько-православної цивілізації. Хто не бреше, той не може там існувати. Чи за грати, чи за кордон, чи заховатися у себе там в квартирі і сидіти, як щур, під плінтусом. Отакі альтернативи існування в Раші і не лише для пересічних громадян, ну, громадян там нема, населення, так скажемо, але і для еліти рашистської. Під плінтусом там всім їм місто. Так от, економіка падає, інфляція зростає, життєвий рівень падає, витрати на війну падають, саме головне, що я хочу до вас донести. Витрати на війну падають, адже в минулі три роки вони брали кредити на військово-промисловий комплекс на рівні більше, ніж прямі витрати з усіх бюджетів. Біля трьохсот мільярдів доларів були кредити. А віддавати ці кредити військово-промисловий комплекс не може. Не може, нема грошей. І нові кредити брати не може. І тому фактично скорочення витрат Путіна на військово-промисловий комплекс буде на рівні п'ятнадцять-двадцять відсотків в цьому році відносно минулого. Зрозуміли, чому Путін так хоче перемовин? Він бліфує, коли каже, у нас все в шоколаді, ніякі перемовини мені не потрібні, хай українці йдуть на поступки, а ви, Штати, тисніть на Україну, хай погоджується на будь-які мої умови. Бреше, бреше. Оце мій головний меседж. Він бреше, він брехун. Добре, що Зеленський це заявив, хоче відкрити очі і Рубіо, і Трампу, але очі відкриваються, коли вони почнуть з ними взаємодіяти. Оце перша була сьогодні, тільки закінчилась двадцять хвилин назад ця зустріч. І вони побачать, з якими брехунами вони мають справу. Але ідемо далі. Так, перший меседж ви зрозуміли мій. Путін хоче цих перемовин більше, ніж Трамп. Трамп через антураж, Путін через те, що економіці Раші може бути гаплик. Так, як казав Кучма, пам'ятаєте? Е, і тому Путін такий прихильник ринкових інструментів е, економічної діяльності, так, це дійсно так, на жаль, він прихильник риночних механізмів, вимушен від них відмовлятися, щоб заховати проблеми. Він забороняє Набіулліній піднімати облікову ставку двадцять один відсоток. А він... Як ця облікова ставка буде працювати, коли вона менше, ніж інфляція? Облікова ставка працює, коли вона більше, ніж інфляція. Заборонив. Він, по суті, директивно примусив, примусив банки рашистські, ну, в першу чергу державні, кредитувати військово-промисловий комплекс. А у них гроші закінчуються. Гроші просто закінчуються. Він зробив «Газпром» збитковим підприємством. Вони збрехали, там аудит якийсь провели, тимчасовий, брехливий, по вересень місяць, да, що у них там все в порядку. Газовий е, сектор збитковий в «Газпромі», а вони ще нафту добивають, а він прибутковий. Але в цілому ця компанія покаже збитки не менше, ніж в минулому році – шість з половиною мільярдів доларів. Ну, така ситуація. Тобто це ви зрозуміли, да? Це дуже важливо, дуже важливо. Це примушує е, і дає можливість нам піднімати планку. Як на мене, ми не маємо права погоджуватись без того, щоб забрати назад домів, як кажуть на заході України, забрати домів Запорізьку атомну станцію і наблизитись до Крима якнайближче. Це завдання мінімум. Завдання мінімум. Отже, і, і повторюю, це можливо. А тепер мистецтво можливого. А що ми ще можемо зробити, щоб путін намагався сісти за стіл перемовин якнайшвидше з найменшими своїми вимогами? Ми маємо розкрити очі і Європі, і тому ж Трампу разом з Рубіо і Келлогом. Да? Дайте нам більше зброї. Дайте нам більше зброї, при, причому зброї далекобійної. Дайте дві-три тисячі ракет. Трамп, ти маєш загашник від е, Байдена три мільярди доларів. На ці три мільярди доларів можна надати дві-три тисячі ракет для еф шістнадцять і міражів і двісті-триста Атакамс, так, для Хаймерсів. Дайте нам це, і за два місяці ми зруйнуємо логістику ворога на відстані не лише триста кілометрів, а три кілометри, тринадцять кілометрів, тридцять кілометрів на тих ділянках фронту, де ворог наступає, де наші хлопці гинуть. Так? Нам треба там ламати логістику. Для цього треба більше зброї, більше ракет, більше бомб, більше некастровані літаки. Не кастровані, а справжні, з еквіпментом, з розвідкою. І, і, і Путін приповзе. І, і Трамп може приписати це собі. Приписати це собі. Ще Україна разом з Євросоюзом, а ми зараз в одній лодці. Хоч вчора не досягли згоди у Франції, да, стосовно відправки військ, але ми знаємо дві країни, які, по суті, готові, готові надати нам свої війська, да, на лінію фронту, яка, яка виникне, ну, буде називатися не лінія фронту, а тимчасові кордони. Так, це наші історичні партнери Британія і Швеція. До речі, в моїй книжці, в моїй книжці «Ескалація. Битва президентів», так, я описую ці епізоди і там прогнозую, ну тоді прогнозував, що саме Британія і Швеція найбільш природні наші партнери. Очевидно, разом з поляками і е, Литвою, Естонією і Латвією. Так, е, поляки, очевидно, не будуть надсилати свої війська, вони виконують свою місію. Через них йде дев'яносто відсотків постачання зброї, у них великі кордони з Рашою. Хай працюють над своєю безпекою і створюють умови для пересування військ від британців і шведів. І я впевнений, ще будуть країни, які захочуть надіслати війська. Вимоги Зеленського там двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч, сто тисяч нереалістичні. А які реалістичні? Ну, я думаю, тисяч тридцять ми можемо отримати. І це величезні будуть витрати. Ви ж знаєте, що зарплати у цих хлопців величезні, і екіпіровка дуже дорога. Ну, нам вистачить, нам вистачить, принаймні цих. І цим можна е, примушувати Путіна до найшвидших перемовин. І ще, і ще. Про військову складову ми сказали. Чим більше ми озброєні, чим більше ми озброєні, тим швидше, швидше він приповзе миритися. Чим більше ми зруйнуємо його логістики, а ми руйнуємо, але треба руйнувати приблизно Ну, в сім разів більше. У сім-вісім разів більше. Щоб ворог відчув, що він втрачає можливості воювати, постачати техніку, боєприпаси, їжу, воду на лінію фронту і забирати вбитих, поранених, калік з лінії фронту. От, е, і ще один аспект, я про нього завжди кажу. Я здивований, що ми не підіймаємо це питання. Міністру закордонних справ, це меседж вам. Так, що ви маєте зробити? Ви маєте запропонувати такі санкції Євросоюзу. А ви знаєте, Євросоюз хоче приймати санкції, так? Хоче! Так які санкції? І в книжці я пишу, от коли зламали цього Путіна, Пуксіна, Путіна, ну, почитаєте, побачите. Коли перекрили всі джерела для експорту природнього газу, скрапленого газу і нафти на ринок Євросоюзу. І нафти, і нафти. Це ринок більше ста мільярдів доларів. І от що треба робити в нас. Там є натяки, що будуть в санкціях передбачені якісь, але нам треба тотально. Ну, я би сказав так, з, з третього кварталу припиняється імпорт скрапленого газу, природнього газу і нафти на територію Європейського Союзу. Протести Угорщини, Словакії мають бути подолані дуже жорстоко. Ну, вже ж зібралися вчора у Парижі хлопці, вони зрозуміли, як діджей, е, <laughs> як діджей я називаю Венса, Джей Ді, е, да, гра слів, е, опустив Європу, показав їх місто під плінтусом. Ну, треба ж уже ставати розумнішими. Отакі санкції проти Раші. Та все, Путін впаде. Він загубить десь п'ятдесят мільярдів доларів В В П. п'ятдесят мільярдів доларів – це для Путіна, ну, величезне, це три відсотки В В П. Більше навіть. Більше. І далі, не лише закрити, але звернутися до Трампа і сказати: пане Трамп, це подарунок вам. Ваш газ, ваша нафта разом з канадцями. Канадці зараз можуть більше експортувати.
Це ваш ринок, ми вам даруємо, ну, канадцям десь мільярдів вісім, шість, і вам мільярдів дев'яносто. Це ваші, ваші прибутки, ваші робочі місця. Але за це ніяких, ніяких експортних мит на продукцію з Євросоюзу. І таким чином ми не лише е, ударимо по Раші, ми гармонізуємо стосунки Євросоюзу і Сполучених Штатів. Нам, українцям, це вигідно. Ми в одному човні. Так, через два-три роки Європа зможе забезпечувати Україну як фінансово, так і військовою технікою і боєприпасами. Але як ці два роки прожити? Нам треба припиняти активну фазу війни, і тому ми маємо робити це красиво. Ну, є ще більш красиві варіанти. Хто читав мої пости, відео дивився про, ну, знаєте, парадокс Павлова чи про умовні, безумовні рефлекси. От о, безумовний рефлекс у Путіна, Кремля, Раші, я в книжці «Ескалація» про це пишу. Які у нього безумовні рефлекси? Знищити Україну і українців. Це самий, самий базовий рефлекс. А умовний може бути, ми йому можемо створити умовний рефлекс нашими партнерами, що війна – це погано, що будь-який удар по Україні – це погано, боляче, веде до поразки. Причому, знаєте, такої поразки е, смішної для світу. Е, почитайте в книжці, там я описую ці механізми красиві, красива перемога над Путіним. Але, на жаль, сучасні політики, вони більше політикани, вони не здатні грати красиво. І ми і не вимагаємо від них красоти, вимагаємо просто раціональності. Зробіть подарунок е, Сполучених Штатів, подружіться і разом підтримуйте Україну. І ще, да? І Путін хоче, він каже, та я проти того, щоб потім почалася війна, я за те, щоб мир був надовго. Ах, ти хочеш миру надовго? Тоді ти маєш зрозуміти, що Україна щодня посилюється, а для цього потрібно, щоб Захід продовжував фінансово допомагати Україні. Ну так, десь ну, десь сорок-сорок п'ять мільярдів в найближчі два-три роки, потім двадцять, потім десять, і все, ми самі себе забезпечимо. Плюс а, військову техніку нам треба постачати, сучасну, далекобійну, без обмежень. На суму, ну я так порахував, не менше, не менше двадцяти п'яти-тридцяти мільярдів доларів мають постачати нам техніку. Ракети, хаймерси, керовані бомби, касетні снаряди, міни, ну всю техніку. І, і це десь десять років. Ну так як е, Сполучені Штати вже п'ятдесят років постачають військову техніку Ізраїлю. Ви думаєте, чого Ізраїль став такий крутий? Тому що десь п'ятдесят років отримує на три мільярди доларів і ракети, і протиповітряну систему, аж поки сам не навчився розробляти, і всю іншу техніку. Нам треба принаймні на десять років досягти такої угоди з Заходом. Стаємо сильніші що а, року, щомісяця. Плюс а, беремо на себе обов'язки запровадити демократичні методи обрання всіх гілок влади, ну, окрім виконавчої, там уже спочатку депутатів вибираємо, президента, а вони зобов'язуються обирати найкращих, призначати найкращих. Досвід, освіта, розум і чесність. Корупціонерам не місце. І от ми маємо гарантувати, налагодити управлінські процеси без корупції, без ідіотизму, без рашистської розвідки, не лише о, у військах в Міністерстві оборони, але і в усьому народно-господарському комплексі. Да? Бо у нас скрізь проблеми, пов'язані з корупцією, ідіотизмом, відсутністю належної кількості професіоналів. І от якщо ми все це виконаємо, війни не буде. Оце мистецтво можливого. Але ви можете мені сказати, я впевнений, що е, хтось задасть питання чи з сарказмом, а це можливо в Україні? А це можливо, щоб Трамп схаменувся і вирішив менше товаришувати з Путіним, а більше його щемити і давити? Я кажу, що шанс є. І у нас є, і у Трампа є, <laughs> і навіть у Європи є шанс перейти від демагогії, перейти від демагогії, да, гасел до реальних кроків. Я вірю, що це станеться. Дякую за Вашу увагу цього спіча, швидко відповідаю на питання. Вітання, пане Олександр. Ви можете донести цю важливу інформацію керівництву США? Ну, буду намагатися, буду писати, що ви думаєте. Так, а там далі як вийде, як вийде. Принаймні, багато розумних людей, які мають впливи в владних колах, ну, послухають мою передачу, почитають мої записки. Анна, та в яких якраз все в шоколаді, але в переносному значенні, але не в прямому. У кого в шоколаді, я не знаю. Ні в кого зараз не в шоколаді, так? Я не знаю, що ви розумієте під виразом шоколад, там є і вульгарне значення. Ну так, Путін тоді в шоколаді в дужках. От, так що от так. Олена Степанюк, пане Олександр, як Європа може дати те, чого немає? Вони вже використали свої запаси. Так, але заводи є, заводи є, гроші є. Вони можуть, за прикладом Данії і інших скандина... північних країн Європи, давати замовлення нашому військово-промисловому комплексу, нашим приватним компаніям. І вони здатні збільшити виробництво і дронів, і іншої техніки більше, ніж в два рази за один рік. Ресурси є, потенціал є. Треба лише ну, адекватні, адекватні кроки. Да? Давайте під, підштовхувати. І, до речі, я забув сказати, де ж буде презентація книги. Вона буде Рідит, така книгарня сучасна. Дуже пишаюся, що випускник нашої школи бізнесу заснував цей проєкт під час війни. Уявіть собі, книжковий проєкт під час війни. Ну, геніально, да? І він працює. Рідит на Антоновича є така вулиця, раніше Горького називалася, там мегамаркети, поруч Рідит, є де запаркуватися. Всіх запрошую в суботу на дванадцять годин в цю книгарню. Вхід безкоштовно, там можете каву попити і будемо з вами спілкуватися. Ви будете перші. Особливо запрошую тих, хто передплатив мою книжку. Там ви послухаєте, а ми вам а, цю книжку відправимо в той же день, чи, так скажу, її можна буде отримати. двадцять сьомого ще буде презентація в нашій школі бізнесу. Теж можете прийти. Особливо запрошую тих, хто передплатив заздалегідь. Таких немало. Так, під сотню вже набирається. Повторюю, лише п'ятсот буде людей отримують можливість мати книжку з бонусом, ще одну книжку з моїми автографами. Отже, об дванадцятій годині в Reddit вас чекаю. Приходьте, буде дуже цікаво, буде гаряча дискусія. І ви, у вас відкриються очі. Ну, хто читав мою книжку «Антиукраїнець», так, той знає, що дуже багато, що я писав десять років назад, на жаль, справдилося, в тому числі і війна Раші проти України. Але я сподіваюся, що ці всі події, які я описав в книжці «Ескалація. Битва президентів», це, <laughs> це художня фантастика, трилер, але фантастика найближчих років, одного, двох, трьох років, найближчих, найближчих. Це дуже не, е, така особлива фантастика, я такого жанру не знаю. Всі пишуть там на сто років наперед, там на, на триста, а я пишу на рік наперед. І ви можете потім порівняти дійсність з моїми фантастичними, які дуже близькі до реальних подій. Події нібито фантастичні, але навіть персонажі близькі до реальних. Ну, там у мене від Росії головний персонаж, знаєте хто? Пуксін. Зв'язок ви можете знайти? Пуксін. А там ще є Пусін, Пуксін. Ну, третій не зайвий, так скажу. Тобто, приходьте, буде дуже цікаво. Так, пане Олександре, чи можете, хоче Трамп дати нам необхідну зброю, якщо цього не сталося за три роки? Ну, Трамп тільки з'явився. І нам давали, навіть нам давали <laughs> Атакамс, але не, не п'ятсот, а, а, а п'ять, <laughs> ну чи п'ятнадцять, да? Масштаб має значення, багато зброї потрібно. Причому тої зброї, яка не потрібна штатам, там касетні в основному нам треба снаряди. Анна, Андрій Поліщук. Досвід України показав, що якщо віддати ядерну зброю за гранти безпеки, потім доведеться віддати одним грантам території, іншим ресурси за нові гарантії безпеки. Юрій Хорт. Ну, влучно ви сказали. Оця, <laughs> знаєте, вимога Трампа обміняти абстрактну безпеку на реальні вигоди від всіх наших, по суті, корисних копалин, не лише метали, там і газ є, що п'ятдесят відсотків буде належати Сполученим Штатам. Ну, це навіть не смішно. І як ректор школи бізнесу, найкращою не лише в Україні, але в Центральній і Східній Європі. Одна з найкращих, таких небагато і в світі. Я скажу, що коли хтось вам з наскока пропонує укласти будь-яку угоду, не погоджуйте. Візьміть паузу, порадьтеся з експертами, з професіоналами, самі подумайте і лише потім, не поспішаючи, приймайте рішення. Краще втратити, ніж загубити, бо загубити ви можете все, а втратити ви можете лише абстрактну надію на е, щось таке велике. Отже, буду на цьому закінчувати. Ще раз повторюю, книжка виходить в четвер. Чекаю вас в магазині Readeat на Антоновича в дванадцять годин. Буде дуже бурхлива дискусія, буде дуже цікава, особливо ті, хто передплатив. І не лише, да, вхід вільний, повторюю, не пропустіть. Буде дуже цікаво. Дякую за увагу.